Цілковито чоловіча компанія зібралась на цьогорічному Кубку області з таеквон-до ITF. Херсон, Нова Каховка, Чорнобаївка, Таврійськ, Чорнянка. Більше 80 юних учасників змагались у вікових категоріях від 7 до 13 років. Найбільше нагород на рахунку херсонців – 6 золотих, 11 срібних та 10 бронзових. Переможцями серед юнаків 7-8 років стали Захар Войтович, Микита Майпанюк, Віталій Прутяной, Владислав Агейкін. У найнижчому за рівнем майстерності першому дивізіоні абсолютним лідером став Максим Мельников, лідер другого дивізіону Владислав Досенко. Обидва спортсмени виступали у числі учасників 9-10 років. П'ятьма першими, стількома ж третіми та одним другим місцями завершили змагання учасники з Таврійська. У новокаховчан три золота та по два срібла і бронзи. Тепер найкращі спортсмени матимуть честь представляти Херсонщину на Кубку Національної федерації таеквон-до України вже цими вихідними у Дніпропетровську. Старші ж знавці східного виду єдиноборств вийдуть на доянг 1 листопада. Тоді у Херсоні стартує обласна першість. Там і обиратимуть команду для участі в Кубку України, що наприкінці наступного місяця приймуть Черкаси.